Пакет пакетів. Саме так у столиці назвали акцію, яку давно чекали екологи та небайдужі кияни. Це про поліетилен, про його організований збір та, головне, переробляння. Борис Сачалко сходив на приймальний пункт і дізнався, яким буде друге життя поліетиленових пакетів.
Рахуємо. Один, два, три. Шістнадцять, сімнадцять. Останній двадцять восьмий. Це всі пакети, які були сьогодні у нашому офісі. Рахував я і збирав їх сьогодні не дарма. Справа в тому, що в Києві запрацювали такі спеціальні пункти, в які ці пакети можна приносити і заробляти на них гроші. Отож, якщо я сьогодні зароблю, то обов'язково поділюся з колегами.
Нести пакети треба в пункти приймання вторсировини.
Ось в таких пунктах віднині будуть приймати і пакетики кольорові або однотонні, прозорі або непрозорі, брудні або чисті, немає різниці. Головне, щоб без їди.
Бо смердітиме, жартує пані Надія, і вже другий день активно агітує своїх клієнтів приносити пакетики.
Ви вже знаєте, да, що кулячки? А як ви думаєте, будуть приносити?
Да, да. Думаю, да.
Да?
Ну, це залежить від виховання. Якщо людина а, думає про навколишнє середовище, то вона буде приносити.
А оце сьогодні принесли?
Оце сьогодні принесли, да.
І скільки тут?
Оце тут два килограмма.
Там два кілограми це скільки? Це сто кульків, двісті.
Ну, я не знаю, там же смотря какие, вы же видите, здесь большие есть, есть маечки, маленькие есть.
Угу. Найближчим часом збирання і здавання пакетів рекламуватимуть активно у соціальних мережах під хештегом «Пакет пакетів». Ініціатори пакета пакетів розповідають, що насправді поліетилен надзвичайно шкідливий, тому що він розкладається у природі близько сотні років, і протягом всього цього часу на ньому живуть і розвиваються сотні бактерій, тисячі мікроорганізмів і хімічних сполук. І все це дуже шкідливо для екології і для нашого з вами організму.
Переробляння пакетів – ініціатива столичного комунального підприємства. Кажуть, раніше їх або скидали на звалище, і це була екологічна біда, або спалювали. Це теж недобре, бо під час горіння вони виділяють шкідливий діоксин. Тепер пакети перероблятимуть.
На переробку у нас на заводі, і потім будуть виготовляти такі маленькі гранули, з яких потім будуть робити або поліетиленові труби, або якісь інші вироби.
Таких пунктів по Києву буде зо три десятки. Щоправда, тим, хто здає пакетики, перш за все, треба думати про екологію, тому що заробити на них буде доволі складно. Ось бачите, тут навіть висить прайс, і за кілограм пакетів, ось вони, дають всього-навсього півтори гривні. Здравствуйте. А, а зважте, скільки воно тут коштує?
У вас мало двісті грам.
І скільки ви дасте за ці пакетики?
Гривень. Ну, двісті грам буде тридцять копійочок.
Дякую вам. Ну, сьогодні я хоч і не дуже заробив, але в усякому разі допоміг землі. Борис Сичалко та Володимир Тихомир, програма «Вікна С Т Б».